Лицьову гладь я в'язала спицями номер три, а резинку спицями номер два. Ось спинку ще покажу. Які спиці я використовувала при в'язанні цього светра? Спиці номер два Zing від KnitPro, нероз'ємні, вкорочені. Ці спиці використовувала для в'язання резинки горловини і також резинки по низу рукавів. Далі спиці номер три роз'ємні, також вкорочені, Zing, використовувала для в'язання рукавів, лицьова гладь. От. І основне полотно лицьова гладь в'язала спицями номер три карбоновими від KnitPro. Ось так вони виглядають. Бачите, вони в мене вже тут змінили колір. Це вже давно вони змінили колір, але я все одно люблю ці спиці і доволі часто їх використовую. От, це знімні спиці.